Вітаю! У цьому відео про те, чого очікувати після спливу шістдесяти днів, які дає новий закон про мобілізацію на оновлення даних. Чи справляться Т Ц К С П з напливом чоловіків? І чи очікувати масових судових процесів проти ухилянтів? Буде інформативно. Відповідно до нового мобілізаційного закону, військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні звернутися до Т Ц К С П для оновлення своїх даних. Перелік необхідних документів, які потрібно мати із собою, зазначений безпосередньо в законі. Чоловіки, які проігнорують вимоги закону, автоматично вважатимуться особами, які порушують законодавство про мобілізацію, або, як кажуть у народі, ухилянтами. Крім того, в Україні набув чинності закон про зменшення призовного віку. У зв'язку з цим Т Ц К почнуть викликати двадцятип'ятирічних чоловіків для уточнення даних і проходження медогляду. Закон спрямований на те, щоб поставити на облік усіх військовозобов'язаних і оновити їхні дані. Відповідно, такі дії спростять для влади процес мобілізації, оскільки Т Ц К матимуть всю актуальну інформацію про потенційних новобранців. Чоловіки у віці вісімнадцять-шістдесят років зобов'язані протягом шістдесяти днів оновити свої облікові дані в Т Ц К, Центрі надання адмінпослуг або в електронному кабінеті призовника. Але потрібно враховувати, що наразі електронне оновлення даних ще не працює і поки що невідомо, як працюватимуть ЦНАПи з приводу оновлення даних. І ще питання, чи будуть ЦНАПи спроможні обробляти велику кількість новобранців, так як вони надають і без цього величезну кількість послуг цивільним. Крім того, потрібно розуміти, що багатьом доведеться прийти в Т Ц К декілька разів. Наприклад, обмежено придатні прибудуть в Т Ц К, отримують там направлення на В Л К, пройдуть комісію і ще раз повернуться в Т Ц К, щоб надати висновки лікарів. Також виникнуть проблеми з В Л К. Наразі неможливо зрозуміти, скільки людей прийде після Т Ц К на В Л К, адже більшість із тих, хто не оновлював даних, не проходили військово-лікарську комісію і, відповідно, похід до лікарів розтягнеться в часі на місяць, а то й на більше. Не потрібно забувати і про ще одну проблему. Державні установи закриваються під час повітряної тривоги. Отже, Т Ц К будуть закриватися і припиняти прийом громадян. Схожа ситуація буде також і з ЦНАПами. Це знову ж таки вплине на кількість прийнятих громадян. Але, як повідомила прес-служба сухопутних військ, територіальні центри комплектування працюють цілодобово, сім днів на тиждень, тому звертатися до Т Ц К для оновлення даних або взяття на облік можна буде в будь-який зручний час. За даними Міністерства оборони, в Україні нині працює сто сімдесят вісім територіальних центрів комплектування. Але чи допоможе це? Якщо взяти до уваги орієнтовну цифру кількості військовозобов'язаних чоловіків, яка сягає близько восьми мільйонів.
З упевненістю можна припустити, що Т Ц К за шістдесят днів не встигнуть оновити дані всіх бажаючих військовозобов'язаних. І як наслідок, українці стають ухилянтами внаслідок державного військового облікового колапсу. Можна спрогнозувати, що парламент буде змушений внести певні зміни до закону, так як влада побачить неспроможність Т Ц К виконати заплановане. Але тим не менш, не будемо відкидати песимістичний сценарій. Припустимо, що ніяких продовжень строків на оновлення даних парламент не прийняв, і ви не уточнили свої облікові дані в Т Ц К. Яких наслідків вам слід очікувати у такому випадку? По-перше, ваші дії, а точніше бездіяльність, буде кваліфікуватися як адміністративне правопорушення за статтею двісті десять один КУпАП, що потягне за собою накладення штрафу. Верховна Рада вже ухвалила в першому читанні законопроект десять триста сімдесят дев'ять, який передбачає встановлення збільшених штрафів за порушення законодавства про військовий облік і мобілізацію. Максимальний штраф для громадян сягатиме двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Але штрафом справа може не обмежитись. У випадку порушення військовозобов'язаних законодавства про мобілізацію керівник Т Ц К звертається до Нацполіції для оголошення такого громадянина в розшук, його адміністративного затримання і доставки до Т Ц К та С П. У випадку, коли затримання військовозобов'язаного виявляється неможливим, то Т Ц К надсилає на його адресу вимогу про виконання обов'язку військовозобов'язаним. У разі, якщо громадянин добровільно протягом десяти календарних днів після вручення вимоги не виконав своїх обов'язків, то Т Ц К може звернутися до суду із позовною заявою про застосування судом тимчасового обмеження такої особи у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк виконання або відкликання такої вимоги. І якщо справа буде програна, треба розуміти, що рішення суду підлягає негайному виконанню, а подання апеляції не зупиняє його виконання, а виконуватиметься таке рішення органами Державної виконавчої служби, які в свою чергу будуть виносити постанови і направлятимуть їх органам поліції, яка буде застосовувати до громадян обмеження у праві керування авто. Ніяких інших деталей, яким чином далі будуть діяти органи поліції у таких випадках, у законі не вказано. Зокрема, звернув вашу увагу на те, що законом не передбачено, що посвідчення водія будуть вилучати. Тому, скоріш за все, ухилянта внесуть в базу і далі, якщо він керуватиме транспортним засобом попри обмеження, то буде притягнутий до відповідальності згідно статті сто двадцять шість Кодексу України про адмінправопорушення. А це позбавлення права керування авто на строк від трьох до шести місяців за перше порушення, і якщо особа знову порушила тимчасове обмеження і знову сіла за кермо, на неї можуть накласти штраф у розмірі двадцять тисяч чотириста гривень. За третє таке ж порушення передбачається штраф у розмірі сорок тисяч вісімсот гривень з позбавленням права керування авто на строк від п'яти до семи років за платним вилученням транспортного засобу або без такого. Тобто у підсумку виходимо на ще одні штрафи у додачу до тих, які ухилянт понесе при притягненні його до адмінвідповідальності за статтею двісті десять один КУпАП. Тож, як бачимо, закон передбачає процедури, як карати ухилянтів штрафами, немаленькими штрафами. Поживемо, побачимо, як це все буде працювати на практиці. Літо обіцяє бути жарким. І не лише через погоду. Друзі, якщо відео було інформативним, ставте лайк. Якщо у вас виникли якісь запитання, залишайте їх в коментарях. А наразі до зустрічі в YouTube.